Григір Тютюнник. Обнова. Купаюся в річці поміж лататтям. Рязко лоскочеться, гусяче пір'я плаває попід берегами на мілині. Вода там гаряча і м'яка, як дощове літепло. А по мосту люди йдуть, базарові. Малеча гукає до них із річки. «Тітко, чуєте, тітко, дайте базарового!» Дядьків не чіпають, бо ті сердитіші та не з нашого села, а з Опішні. У нас їх називають горщешниками. Везуть хурами горшки, пересипані половою. Не розпродалися, того й тверезі всі й небалакучі. Сунуть люди та й сунуть, гурточками й поодинці, мовчки. Немає базарового. Хитається під ногами й колесами вутленький місток. Улітку він завжди хитається, а взимку ні, бо палі обмерзають до самого дна. Аж ось і мати йдуть. Піджачок сіренький у смужку, хустка, чоботи, спідниця, все старе, а кошик новий, жовтий, з рогозу. «Мамо, мамо!» – кличу, підпливаючи до мосту. «Чого ви там накупили?» А вони стали, кошик до ног притулили, посміхаються невесело. Та нічого такого, кажуть. Кошик ось і калоші тобі. Вдягайся, підемо додому обідати та приміряєш. Пливу сажнями до берега. Це мене тато, як ще живі були, сажнями навчили плавати. Хапаюся руками за теплі верболозові коси і видираюся на кручу. Потім швиденько вдягаюся. Сорочка на мені аж торохтить, дебела одежина. Ношу вже п'ятий рік і не рветься, бо з плащ палатки. Оце, буває, мати виперуть, поставлять на спориші посеред двору сушити, а вона стоїть, як жлукто, і не падає, а як вітряно, то ще й гуде потихеньку. Вдягаю сорочку, тремчу, аж зуб на зуб не попадає. Перекупався. Тоді довго витанцьовую на одній нозі, доки в холошу влучу, а заодно ще й приказую, щоб вода з вуха вилилася. Коту, коту, вилий воду, чи на дощ, чи на грім, чи на блискавку. Штани в мене чудні. Привезли оце якось у лавку картинки всякі. На тій сливи намальовано, сині, великі, як воляче око, на тій груші червонобокі в листочках і матерії сувій для пайщиків. Одна смуга зелена, друга сиза, третя теж зелена, четверта теж сиза. Так мама й набрали.
Парубчак уже, сказали, пора штанці шить із справжньої матерії. Понесли кроїти. А дядько Чмут, кравець, подивились, подивились на ту матерію та й кажуть: а це, Прісько, як хочеш, або зверху до паху буде зелене, а нижченько сизе, або одна холоша буде сиза, а друга зелена, так що вибирай. Мати зітхнули та й сказали: та хай уже буде одна така, а друга така. Натягую штани і попадаю спочатку в зелену холошу, а потім у сизу. Зелена трохи ширша, видно, дядько Чмут десь не так різнули, старі вже вони, підсліпуваті, та й рука не тверда. Змерз? Питаються мати з мосту. А качки попід очеретами ках-ках-ках, наче реготять. Хіба ж парубки мерзнуть? Це мама частенько мені кажуть, а я сміюся сам собі, червонію та й думаю, який там парубок, як у мене холоші неоднакові. Збігаю на міст. Дошки гарячі, пахнуть сіном, дьогтем і трюхлявиною. А мама рушник з кошика рвиць, оце тобі обнова, кажуть, і цвітуть. Раді. Зазираю в кошик, а там калоші. Головками на мене близь, близь, нові аж сміються. А вони однакові? Питаю. А вже ж, 11-й номер. Та великі ж. Нічого, якраз на валянки. Пошиймо на зиму з отої татової діжурки. Я вже й Клочина питала, та й носитимеш. А зараз як? А зараз... Мама трохи знітилася. А зараз напхаємо чогось у носки, то не спадатимуть. Вдень босенький побігаєш, а ввечері до сільбуду взуватимеш. Там коли й взую. А так чого мені до сільбуду? Отакої. А Наталя ж, шепочуть на вухо, всміхаючись, невісточка ж наша. Та, кажу, геть-те. Хоч самому так радісно, так солодко. Невісточка. Може, й справді, хто зна. Як її тато з війни й самокатку привіз, женську без рами, і на плаття, і на спідниці, і хрому на чоботи, і годинник маленький на руку. А у мене ж ото штани смугасті і сорочка торохтун. Хто зна? А мама, бач, засоромилося парубча. І брехушку мені пальцями лоскочить, наче я маленький. А ти, сміються, сором'язливий, як і тато. Колись тебе тоді ще й на світі не було, ну ось-ось мав знайтися. Пригорнув мене до себе та й каже, а я тебе, Прісю, боявся.
Оце було, побачив сільбудій, кажу собі, от зараз візьму й підійду, а сам із місця не зрушу. Так ноги й в'януть. Тоді починаю лічити. Раз, два, і так інколи до сотні, а все не насмію. І регоче було, і я сміюся, бо таки ж я перша до нього підійшла. Мати зітхають, і ми довго йдемо мовчки. Я знаю, про що вони зараз думають, і не хочу заважати їм. Толочу босими ногами прив'ялу гарячу траву в покосах. З нею раз по раз вилітають великі, дрібні, руді й зелені коники. Хурчать крильцями і знову зникають, ховаються. Над луками стоїть волога отав'яча задуха, хоч сонце вже й не пече, а в лузі, поміж верболозами, миготить павутиння, жовтіє майже стиглий хміль. Скоро осінь. От уже й нашу хату видно. Щоправда, не нашу, а покійної баби Погончихи. Бабу не вбило, сама вмерла, бо й так довго жила, 99 років і 6 місяців. Оце лучалося йде селом, згорбилася, аж ціпок у підборіддя тиць-тиць. Маленька така, як вузлик. І хата в неї була маленька, і теж стара. Прожили вони один вік, баба 100 років і хата 100 років. Баба згорбилась, і хата згорбилась. Потім баба вмерла, якраз під війну. Несла знизу гарбуз, спіткнулася, впала і вмерла. А гарбуз покотився вниз і шубовснув у криницю. Тоді в ній ще була вода, холодна та чиста, і на березі по вінцях м'ята росла, а тепер тільки жаби живуть, мулок допивають, та вільхові горішки плавають. Звідтоді ми й живемо у бабиній хаті, бо нашу розбомбило. Поночі у нас завжди. Стріха низько, вікна теж. Улітку кропивою заростають, а взимку їх снігом замітає. Оце, буває, побачить курка якусь мураху на шибці, підбіжить та дзьобом у скло тук-тук, наче гості. А де в нас ті гості візьмуться? Сідаю обідати. А стіна на покуті випнулась, підпирає мене до столу і полускує десь усередині. Вона, мабуть, скоро впаде. Можна б стіл відсунути далі, та з місця не зрушається. Ніжки вмазані в долівку, ледь не на чверть. Скільки разів баба примазувала хату за свій вік. Однак думати мені про неї ніколи, бо мама вже якусь бовтюшку на стіл ставляють, і я припадаю до неї з ложкою. А їм нетерплячка, дістають з кошика обнову та ну ж бо, примір.
Хто зна, що й робити. І їсти хочеться, і калоші прибути кортить. Ось ми по городському зробимо, обіцяють мама. Довго нишпарюють у запічку і дістають звідти панчохи. Халявки в них ще сякі такі, а там, де були ступні, саморам'я. Зараз ми двох зайців уб'ємо. Халявки, де ціліші, попідв'язуємо, під холошами воно не видно буде. А оце з діромаччям у носок заховаємо. От і не спадатимуть. Доки влаштувалися, сонце за байрак скотилося. В хаті от заходу зробилося червоно і прохолодніше. Перестало лущати в стінах, певно, шашіль поснула. Горобці попід стріхою запурхали, вмощуючись на ночівлю. А на дворі по небу багряне мереживо. Деркачі в лазу турчать, ластів'яче поміж дворами в'ється. Незабаром йому відлітати. І враз мені так сумно стає, так незатишно, ніби я оце востаннє йду селом у великих нових калошах, що з незвички трохи водять мене по стежці, ніби й мені скоро теж кудись відлітати. Іду до мосту, де паробота збирається. Паробота – це такі, як і я, тільки холоші в них однакові та попідстрижені вони чепурніше, без покосів на потилиці, як оце в мене. Бо ж у них дядьки, діди, у декого навіть батьки є, а ми з мамою самі вже сьомий рік. На греблі біля пожежного ящика, з котрого дітвора вже давно повиносила пісок на хатки, зборище. Хлопці сидять на перилах, розхитують місток, дівчата верещать, наче їм і справді страшно. Від води холодком тягне, туманець понад кущами лепехи моститься. Тепла ніч буде. От уже й пісні хтось заводить. Ой у полі корито, ой у полі корито, ой у полі корито, повне води налито. Це хлопці. А дівчата, знаючи, що далі слова пісні буде ніби ненароком перероблено на сороміцькі, грубі, спішать перебити хлопців і починають своєї. Біла кофта, чорний бантик, ах, зачем прив'язував, я любила тебя тайно, ох, зачем розказував. Мене вже помітили, гукають. Егей, Ванько, іди швидше, бо нікому хтору брать. Го-го-го, ха-ха, тепер ми дамо.
І враз у гурті знишкли, притислися до перил. А я вже зібрався був бігти, і теж став. Мостом, поминаючи гурт, ішла Наталя. А поруч із нею батько, завжди похмурий, з приплющеними очима, наче боявся, що в них хтось колись загляне. Він ніколи не повертає голови до людей, коли проходить мимо, і ніколи не каже повністю «здрастуйте» або «добрий день», а каже «ндра» або «дрень». Я його не соромлюсь, як інші хлопці батьків своїх дівчат. Я його боюсь і намагаюся обходити. Особливо після того, як він колись викликав мене до себе у кабінет і сказав, заплющивши очі: «Поганяй в райком комсомолу і скажи, щоб виписали тобі путівку на стройку нафтопроводу. Хоч на штани заробиш. Та гляди, бовкни, що твій батько в полоні був, то ще й не пошлють». Тато вже 3 роки як загинули, кажу. При чим же тут вони? А він: ну якщо ти такий розумний, то виходь завтра на свинарник. З того часу і по сей день він до мене ні разу більше не обізвався. Навіть свого ндра не сказав. І зараз не скаже, хоч і з Наталею. Як мені їх обминути? Вони вже близько. Від хвилювання я не бачу їх, тільки чую, як порипають його чоботи і хльоскає по халявах цупкий німецький плащ, наче туман мені в очах став. А коли вони порівнялись зі мною, я кинувся мимо них до гурту, немов страх поспішаю, але не зробив і 2 кроків, як спіткнувся, зашкопертав, калоші мої поспадали і посунулися з греблі, а панчохи, саме рам'я розмоталося на півдороги, як гадюччя. Я ще встиг помітити, як Наталя низько нахилила голову і сказала, мабуть, згарячу, проте дуже тихо: «Здрастуйте». А він бгикнув, позирнув на панчохи, знову заплющився і порипів чобітьми геть, глухо кинувши Наталі якесь слово. Я не почув його. І взагалі вже нічого не чув, крім тиші, що враз запала в гурті на мосту і гупання власного серця. Потім сталося те, чого я згодом і сам не міг збагнути, бо не знав, звідки воно взялося. Я схопив грудку, крикнув «Іх!» І доки вона летіла, волав: «Так вам смішно? Так вам потіха? То нате вам, собаки! На!»
Грудка влучила в Наталину голову. Я почув, як вона зойкнула, як здивовано і злякано зойкнули на мосту, як гупали по моїй спині його важкі кулаки, забиваючи мені дух. А від мосту хтось тоненько і не дуже рішуче гукав. Як вам не соромно, дядьку? Як вам можна? А ще... Потім хтось надівав мені калоші, тихенько плакав і шепотів. Навіщо ж ти його, Ванько, займав? Навіщо? Ех, чудопал! Я почув, як вона зойкнула, як здивовано і злякано зойкнули на мосту, як гупали по моїй спині його важкі кулаки, забиваючи мені дух, а від мосту хтось тоненько і не дуже рішуче гукав. Як вам не соромно, дядьку, як вам можна, а ще... Потім хтось надівав мені калоші, тихенько плакав і шепотів. Навіщо ти його, Ванько, займав? Навіщо? Ех, чудопал!